Вдарив сокирою по одному з вуликів, він розвалився, і з нього випав сувій, закручений в щось чорне. Чоловік роздивився, а там море всяких записів, всяких паперів, тепер же це документів. Через моїх знайомих кажуть, кому би передати. І мій знайомий один каже, та передайте Пахомкові, він з цим розбереться. Я розбира-, розібрався, це був архів Служби безпеки ОУН на наших теренах. Ми готуємо на основі цього видати книжку. Увага! У моїх руках декілька, це вже розшифровка з цього боку, декілька е, аркушів паперу. Я, можливо, один процент до них торкалася рука Марії Штепи, коли вона щось комусь передавала. Служба була організована на гарному рівні. Ось воно, що збереглося. Давайте я дівчинку цю запрошу. Просто, що вона прочитає дату цього паперу, коли писався цей папір. Але повернися обличчя до, до дівчат і просто прочитай.
Тисяча дев'ятсот сорок четвертий.
І далі ще точніше. двадцять восьме.
Двадцять восьме листопада.
Що? Лист? Ось, це не, дякую, це не підтасовка. Ось листи з архіву з Служби безпеки. Це реальні історичні документи. Формативний звіт. Розумієте, ось, що чу-чу-чу-чу, тут аналіз ситуації, що аналіз ситуації, що, що робилося, розумієте?
Це, це, це. Люди були вже підготовлені, вміли писати, форма була тут.
Так, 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 так. І он, і дати не видно, але точно, а може буде видно, вон, сорок п'ятий рік.
Так, сорок четвертий, сорок п'ятий рік.
Розумієте, що воно є? Чи вон ще десь, десь ото, що я показував, що дуже, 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 дуже.
Якраз
Що лишилося?
це безпосередні документи УПА, бо пізніше то вже була ОУН, там є.
Так. Так. І ось є, є. Ось ще геть дата. Геть точна дата листопада двадцять восьмого одинадцятого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І знову інформаційний розділ. Про, про що йдеться?